Вітання всім шанувальникам прекрасного! Цей сюжет має зацікавити тих, хто любить натуральне каміння, тому що в ньому я трохи ближче познайомлю вас з українським брендом RAR, для якого каміння – це головна тема творчості. Така нагода мені випала на маркеті «Всі свої», де засновниця RAR Регіна представила досить оригінальну активність. Суть полягає в тому, що окрім презентації робіт і можливості їх купити, що, звісно, є стандартним для маркета, Регіна підготувала компактну інтерактивну виставку мінералів зі своєї колекції. Ці мінерали не продавалися, і таким чином половина стенду RAR була не про гроші, а мала просвітницьку мету. Одразу скажу, що відвідувачі дуже позитивно реагували на таку активність. Регіна добре розповідала, відповідала на питання, а мінерали навіть можна було потримати і покрутити в руках. Свою колекцію Регіна збирає вже впродовж 8 років. І починалася колекція із цих двох мінералів. Бліденький належить її чоловікові. Самій Регіні цей камінець ніколи не подобався, тому вона не пригадує його назви. А чоловіка на місці в цей момент не було. В цьому плані я вважаю, що головне, аби чоловік подобався. А якщо ви знаєте, що це за мінерал, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Чоловік Регіни, до речі, хоч і не ювелір, але всіляко підтримує її справу. Наприклад, зробив сайт. Загалом RAR – це сімейний бізнес, але про це трохи пізніше. Зараз ідентифікуємо перший камінчик з колекції, який належить самій Регіні. І він не безіменний, це флюорит, привезений з Північної Америки. Там є буквально одна місцевість, де добувають флюорит саме такого кольору. І обидва каменя мають ефект флюоресценції, тобто вони дуже красиво світяться під ультрафіолетом. На жаль, умови освітлення не дозволяють цього показати, тому повірте на слово. Я вже говорила, що RAR – це сімейна справа, причому вона починалася саме із любові до мінералів. А все тому, що батьки Регіни – геологи, які згодом стали ювелірами. Мама створює прикраси впродовж останніх 7 років. Гадаю, шанувальники мінералів з нею знайомі. В неї є власний YouTube-канал «Мімоза Чорна», де вона показує своє життя, роботи і розповідає про каміння. А батько раніше займався суто обробкою каміння, але нещодавно відкрив собі ще й талант ювеліра. До речі, ось це їхній, можна сказати, сімейний мінерал – джаспеліт, тому що вони родом із Кривого Рогу, де якраз багато джаспеліту, або, як його ще називають, гематитової яшми. Важливо також сказати, що хоча в колекції Регіни представлено мінерали з усього світу, але основний акцент вона робила саме на українських, щоб краще познайомити широку аудиторію зі скарбами нашої землі. Тому головне місце на столику займали топази, берили і кварци із Волинського родовища. Також було представлено доволі солідний зразок моріона, чорного непрозорого кварца. А ось цей мінерал називається маріуполіт. Це гірська порода, яка зустрічається у Приазов'ї і містить фрагменти циркону, польового шпату і содаліту. Я раніше про такий камінь не чула, тому було дуже цікаво, хоча водночас і сумно. Пізніше я вам розкажу, який мінерал є улюбленим у самої ювелірині. Якщо ви здогадаєтеся раніше, будь ласка, напишіть про це в коментарях. А поки подивимося на деякі її роботи. В прикрасах RAR камінь стоїть на першому місці. Він диктує обриси виробу і загалом переважна частина прикрас оздоблена вставками або з мінімальною обробкою, або у кабошонах, тобто вони мають зберегти природний вигляд і енергетику кожного зразка. Як я зрозуміла, Регіна може виготовити прикрасу, якщо не з усіма, то майже з усіма існуючими мінералами. Було б бажання клієнта і готовність оплачувати свої капризи. До речі, щодо цін. Вони, на мій погляд, дуже розумні і адекватні. Вироби можуть бути представлені як і в сріблі, так і в золоті, тому за рахунок сильної різниці в цінах на метали можна вписатися в різні бюджети. Приміром, я придивилася для себе каблучку із хромдіопсидом у сріблі. Вона коштує 7400 гривень. Враховуючи те, що у вільному продажі виробів із цим мінералом не знайдеш від слова взагалі, і те, що всі прикраси є унікальними, це цілком нормально. Далі хвилинку можете перемотати, це інформація для мого коханого. Я каблучку поміряла, каблучка в 16,5 розмірі на середній палець мені підійшла ідеально. 21 листопада в мене день народження. Цьом. Їдемо далі. Закриваючи тему ціноутворення, варто зауважити, що купуючи прикраси у RAR, ви отримуєте пожиттєву гарантію. Тобто майстер надає подальший догляд, полірування чи навіть зміну розміру прикраси. Вважаю, що це солідно і важливо. Якщо ж надумаєте звертатися до Регіни, майте на увазі, що в разі ексклюзивної роботи краще мати в запасі хоча б 2 місяці. Особливо, якщо ваші смаки стосовно мінералів, як у містера Грея, доволі своєрідні. Щодо моїх смаків, то мені з усієї колекції найбільше сподобався азурит густочерничного кольору, уваровіт – це різновид граната зеленого кольору. На каналі є відео про групу гранатів, залишу вам посилання в описі. І ось ця краса неймовірна, яка має назву кавансит.
Його вперше виявили в 1960 році у американському штаті Орегон. До складу камінчика входять кальцій, ванадій, кремній і звідси ім'я мінерала. Це перші склади з назв елементів. І, звичайно, турмаліни теж не можуть залишити байдужою. Чого варте хоча б оцей чорний, поєднаний з опалом, який ще світиться в ультрафіолеті. Для того, щоб це побачити, Регіна запрошує всіх до свого простору, який є шоурумом і майстернею. Там вона всім клієнтам проводить спеціальну екскурсію. І, звичайно, там можна побачити повну колекцію, тому що на маркеті була лише її частина. І, мабуть, ви вже здогадалися, що улюблений камінь у самої Регіни – це турмалін, адже в її колекції турмалінів багато. І ці зразки є предметом особливої гордості власниці. Я ж на цьому дякую всім за увагу. Якщо сподобався сюжет, підписуйтеся, ставте вподобайки. Можете ставати спонсорами каналу на YouTube або в описі до відео реквізити моєї монобази. Цінуйте красу і до зустрічі!